Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго здоров'ячка, друзі! День за днем, за тижнем тиждень, непомітно лине час. Різні зміни дивовижні відбуваються круг нас. Це сестрички місяці рушають по землі.
Я годинник, дядько Час, радий бачити всіх вас. Довгий-довгий в мене вік, не один відміряв рік. Бачив зиму я з снігами, біг весняними струмками, літом в озері купався, восени з дощем змагався. А сьогодні вам, малята, дуже хочу розказати я про зиму та весну, літо, осінь запашну. Весна. Березень. Пахне березень весною, пахне талою водою, що берізка наша п'є і смачненький сік дає. Квітень. Квітень землю цвітом вкрив, дідусь вулики відкрив, бджілки весело літають, із квіток пилок збирають. Травень. Трави, трави та покоси, розпустив наш травень коси, і у килим з зелен трав землю матінку убрав. Літо. Червень. Черешеньки червоніють, вишеньки в садочку спіють, червень грає промінцями понад луками й полями. Липень. Пахне липень теплим літом і старої липи цвітом, морем, горами і зіллям, добрим радісним дозвіллям. Серпень. Серп у полі задзвенів, це уже ячмінь доспів. Люди час дарма не гають, в полі урожай збирають. Осінь. Вересень.
Літо бабине літає, красний вересень шукає, що сховався у садку між грибами на пеньку. Жовтень. Маляр жовтень жовтим листом і калиновим намистом сад і ліс розмалював, в барви цілий світ убрав. Листопад. Листям листопад кидає, хмара сонечко ховає, ллє із неба дощ рясний, та туман стоїть густий. Зима. Грудень. Грудень кутає нам груди, сніг лежить уже усюди. З подарунками і піснями Миколай іде полями. Січень. Січе січень дрібним снігом, пахне в селах свіжим хлібом, димом, щастям, колядою, святом радісним, зимою. Лютий. Лютує лютий кожну днину, бо час зими летить без спину, і всі чекають на той час, коли прийде весна до нас. Швидко, швидко рік минає, зима весну зустрічає, а весна шукає літо і осінь барвами зігріто.
Неспішно, крок за кроком, минають чотири пори року. Одна пора проходить, інша услід надходить. Зима – це хуртовина, весна у квітах лине, а потім тепле літо і осінь в сум одіта. Ось так із року в рік минає часу лік. Коли це буває, мороз малює на склі? Взимку. Коли це буває, виросли підсніжники? Весною. Коли буває жовте листя? Восени. Плоди на черешні коли з'являються? Влітку. Коли в повітрі літають сніжинки? Взимку. Коли жарке, гаряче сонечко? Влітку. Коли квітнуть дерева? Весною. Коли достигають плоди? Восени. Коли крига на річках? Взимку. Коли веселка після дощу? Влітку.
Коли бруньки на деревах з'являються? Весною. Коли листопад? Восени. В кожну пору року не лише природа змінює свій зовнішній вигляд, а й нас, людей, спонукає змінювати свій одяг. Якщо діти так вдягнені, то це яка пора року? Зима. Якщо діти вдягнені так, то це яка пора року? Весна. На яку пору року вказує цей одяг дітей? Літо. А в такому одязі діти ходять в яку пору року? Восени. Молодці, ви знавці. Уважних і кмітливих прошу погратися, і стільчики підійматися і порухатись.
Головою покрутили. Руханка! Плечі вгору й опустили. Руханка! Руки в сторону, як крила. Руханка! І гарненько покрутили. Руханка! Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно, підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім. І дорослим, і малим. Головою покрутили. Плечі вгори опустили. Руки в сторону, як крила. І гарненько покрутили.
Прошу назвати парні зображення на картинці. Це ялинки, санчата. А яка пора року зображена на картинці? Зима. Які парні зображення ви бачите на цій картинці? Квітують дерева, квіти, проліски. Яку пору року зображено на картинці? Весна. Знайдіть на цій картинці парні зображення. Це парасольки, машинки, відерця. Яка пора року зображена на картинці? Літо. Знайдіть парні зображення на цій картинці. Це хмарки, дерева, грибочки, їжачки, листочки. А яка пора року зображена на картинці? Осінь. Роздивіться уважно картинку і запам'ятайте все, що на ній зображено. Пограємо, що зникло, відгадаємо. То що зникло з картинки?
Машина. Роздивимось уважно і цю картинку і запам'ятаємо все, що на ній зображено. Пограємо, що зникло, відгадаємо. То що зникло? Сонечко. А скажіть, що за ковдра вкриває землю взимку? Сніг. Що весною проростає з землі? Трава, квіти. А що залишається влітку на землі після дощу? Калюжі. А чим засипана земля восени? Листям. Молодці!
Кружляє часу карусель порами року, місяць за місяцем ідуть, змінює свій одяг чарівна природа, люди з нею дружбу мають, також одяг свій міняють. А ви, дітки, молодці, спритні і розумні гравці. Пори року знаєте, коли що буває, впізнаєте. За роботу по засузі щиро дякую вам, друзі. До побачення, до слідучої зустрічі!